Цей подкаст для думаючих, відчуваючих, котрим не байдуже, а нам не може бути байдуже на себе, на якість свого життя, на якість самопочуття. І я хочу звернути вашу увагу, що нам не окей провалюватися в крайнощі. Так само, як і не окей жити в минулому і в майбутньому, бо є теперішнє. І щоб в сьогоденні жилося і відчувалося якнайкраще, ми будемо зважати дійсно на свій стан, на свої потреби, на нюанси, на дрібниці, на тонкощі. Ми будемо вчитися саморегуляції, щоб вміти допомагати собі і не застрягати в якихось негативних станах. І хочу з вами поділитися так навіяно консультацією, звернути увагу, як на мене, на такий дуже цікавий момент. Давайте зараз змоделюємо ситуацію, що є людина, така середньостатистична людина, в якої в минулому сталася травмуюча, болюча ситуація, в кого не було. Вже не важливо зараз, про що це і наскільки вона була травмуюча. На 12 балів з 10, на 10 чи на 8 це боляче було, це несправедливо, це було жорстоко, це вимагало дуже великої віддачі, от прям як випробування, дуже багато сил, дуже багато стресу. Але, по суті, та ситуація видозмінилася, і от людині стало краще. І от уявіть собі, ця людина, не знаю, от ви говорите, спілкуєтесь там зі своєю подругою, знайомими, з кимось про ту ситуацію, як це було болюче для вас. Навіть не важливо, кого це стосувалося, може це вам з батьками там ви проживали якусь ситуацію, там з рідними, близькими, ще з кимось. І уявіть собі, що та людина, яка вас слухала, вона з позитивних намірів, звісно, ну от вона каже, що слухай, це ж можна було і якось ніжніше, це ж можна було тоді от якось так зробити, щоб це все легше пройшло. Це ж можна було того не робити, і так не робити, а отак от по-іншому зробити, і тобі б легше ти це все пережила. І от вас ніби підтримують, співчувають вам, але по суті, що ще відбувається, що ви можете навіть не бачити і не усвідомлювати? Відбувається, а якби тоді, а якби тоді, а якби в роті виросли гриби.
Паралельно, як ніби привноситься отака от ілюзія, що це все могло бути по-іншому, це все могло бути по-іншому. І на фоні цього вже йде таке внутрішнє роздирательство і боротьба. Так якщо могло бути по-іншому, того чого ж не було? Чого я така балда? Чого ті люди там такі страшні? Чого це мені там такі випробування? Що це за знущання? Чим я заслужила? От як це все так розвивається? От як це несправедливо? А як же ж тут це зробити? Тобто актуалізується дуже багато, от прям хочеться сказати, журитися, да? До такого і обурення, і такого якогось шкодування, жалості до себе. Ми от як ніби в той момент, знаєте, віримо, що дійсно могло бути ж, ну точно ж могло бути по-іншому. Ну дивись, ну ж зараз я ж так не мислю, ну зараз я би так не зробила, ну зараз би я по-іншому себе повела, там а-тра-та-та-та, а-та-та-та-та. І от ми нагнітаємо, ми накручуємо, ми навіть не бачимо, як ми вже там застрягаємо в тих емоціях, в тих переживаннях. Воно ще паралельно, знаєте, як пролонгується на майбутнє. Тому що тепер же ж страшно не допустити чогось от того негативного і вже тоді на майбутнє. Ой, а що це і як це там треба так себе повести, і щось таке от, і якось там робити, і якось там так проявлятися, і якось так жити, вибирати, приймати рішення, щоб от ніколи-ніколи більше от щось такого подібного не трапилося. Знаєте, наче це ж можна було б всього на світі негативного уникнути і в минулому, і можна було б і потрібно, і на майбутнє, а якщо я не зможу, не зумію на майбутнє, і таким чином ми навіть не побачимо, наскільки ми вже напружені і невротизовані зсередини. А от, наприклад, ця історія, якщо вона вам ще сподобається, а можна було б, а навіщо ти це сказала, що не могла по-іншому сказати? Тобто і тут людина вже може прискіпуватися до себе на кожній ноті, кожен день, в кожній ситуації, а що ти промовчала, а що ти те не сказала, треба було те сказати, а можна було б отак, а можна було б осяк. Я це називаю, що людина переслідує себе, стає токсичною по відношенню до себе. Наміри, знову ж таки, благі. Тільки чи благо ви себе відчуваєте в тому моменті, коли ви себе от як знущаєтеся, безкінечно щось вимагаючи того, що не збулося, не сталося. Дуже багато насправді піднімається внутрішніх протиріч і такої внутрішньої особистісної боротьби. Боротьби в собі і з собою. І якщо повертатися до такого діалогу, який мав бути підтримуючим, но він таким не став. Він актуалізував ще більше болю від всієї тієї ситуації, яка сталася, що вона вже взагалі сталася, бо з'явилася і ідея, і ілюзія, що могло бути по-іншому.
Чи може бути щасливою от зараз людина, яка кожного разу обертається і відразу: ой, а могло бути так, а могло, а чого ж так не сталося, а оце мені не подобається, а з цим я не згодна, а тут це так було, от не повинно було так бути. Ця людина швидше буде себе відчувати, як будто би її кожного дня вичитують, як наче її приводять в зал суду, її там звинувачують, на неї наїжджають, якщо вона ще, не дай Бог, винна, то її карають обов'язково, її засуджують, її критикують. Ну і да, її ще дуже жаліють, бо це ж, да, це ж дуже страшно, от яка, це ж про жертву. І давайте ми подивимося, звісно, що кожну ситуацію потрібно проживати індивідуально, бажано з психологом, психотерапевтом. Ну як ми можемо віднестися до тієї ситуації, яка у вас трапилась десь там в минулому, яку ви до сих пір, можливо, проживаєте, чи не можете собі пробачити, чи ще щось. Як можна ще до неї віднестися і поставитися, да? Якщо ми говоримо особливо про ту ситуацію, що завершилася вона чимось окей. Уявіть собі, що ви от як дивитеся назад, в минуле, в ту ситуацію і кажете, от як ніби дивитеся на ту себе з минулого і кажете тій собі: хороша моя, я знаю, що ти відчуваєш. Я відчувала те саме. Мені дуже жаль, дуже шкода, що тобі прийшлося те все пережити. Дозволь, будь ласка, розділити з тобою твої емоції і почуття. Дозволь, будь ласка, бути тобі підтримкою. Я визнаю, це от було несправедливо. От по відчуттям це було несправедливо, некрасиво, болюче, дуже сильно. Я визнаю всі ті твої емоції, переживання, отакі мали місце бути. Не добре, не погано. Кожна людина в такій ситуації, скоріше б за все, відчувала і переживала те саме. І я дам собі скільки часу, скільки мені необхідно буде, щоб прожити, пропрацювати, очиститися від того вантажу, від тих емоцій болючих. І одночасно хочу тобі сказати, я ж знаю, як завершилася ця вся ситуація, яка ти смілива, яка ти рішуча, яка ти наполеглива, яка життєдайна, яка сильна. І прям проговорити, усвідомивши, які якості, які характеристики були задіяні в проживанні тієї всієї ситуації. Яка ти чутлива, життєдайна, яка в тебе є жага, цікавість до життя. От спробуй прямо зараз, допусти зараз одну думку і пропусти через себе. Відчуй, як реагує твоє тіло. Я хочу тобі сказати, що А можна було, а якби не існує, не можна було. Можна було тільки так, як відбулося. Серед тих всіх варіантів, які ти надумаєш, прокручуєш, які, можливо, могли би бути, але не відбулися, насправді реалістичний і можливий був тільки один – той, який був реалізований. І ніяких більше «а можна було» поруч не стоїть. І якби дійсно ти оглянулася, подивилася в минуле і сказала, що от тоді на тому рівні розвитку, з тим от відчуттям себе, з тими знаннями, вміннями, от всім, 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 яке я мала, я зробила все, що змогла. Сьогодні, зараз я би, да, там якось там ще щось якось втілювала, робила, але зараз це зараз, а те це тоді було. І от тоді я зробила все, що змогла. І якщо ви перестанете себе засуджувати, якщо ви перестанете боротися, а все, де ви не приймаєте, це і є боротьба. Як би тоді ви відчули себе, як би реагувало ваше тіло? Це те, про що зараз кажуть, відстати від себе. Сьогодні, в даний момент часу, будь ласка, робіть вибір якийсь, який ви вважаєте як найкращий, приймайте рішення, які ви вважаєте зараз будуть відповідати втіленню вашого результату, бажання. Будь ласка, все можливо, як ви там це бачите, втілюйте. Тільки перестаньте воювати з минулим, з собою в минулому, з кимось в минулому, тому що ви навіть не бачите, що ви цю боротьбу тащите сюди, в сьогодення. Займаєте себе нею, коли ви сидите там, як би я могла тоді поступити, ви так інтенсивно думаєте, мислите, переживаєте, відчуваєте, що от вам там здається, що ви щось вирішуєте, що ви прям шукаєте якісь от прям найкраще рішення, що ви така дієва, бо ви скільки туди сил вкинули. А потім, якщо подивитися насправді, так ви ж ні чорта й не зробили, це було в минулому, все, крапка. Це говорить про вас тільки те, що ви не можете і не вмієте відпустити, а значить обтяжені дуже сильно. Це як уявіть ситуацію, що у вас є квартира, і в вашій квартирі є меблі, наповнення, ну, такі сучасні сьогодення, а ще у вас там є меблі і все це наповнення ваших родичів, ваших мам, пап, бабусь, і все це у вас в одній квартирі.
Чи буде там свіже повітря, чи буде там от відчуття простору, чи буде там відчуття затишку, комфорту, захищеності? Ні. Воно все буде тиснути, і ви будете зсередини зажата, напружена, в напруженому тілі задоволення нема, ви будете себе відчувати нещасною. Нам дуже важливо навчитися відпускати, приймати, не застрягати ні в чому, ніде. Тому вчимося бути для себе підтримкою. Не так, що я так хотіла себе, а когось підтримати, що ще гірше зробила. Всі, хто до мене приходять на консультації, працюють в рамках моїх курсів, інтенсивів, навчаються здоровому підтримуючому діалогу всередині себе, вирощують внутрішню опору. Коли я є для себе підтримкою, я не буду себе топити, я життєдайна, я не буду руйнувати себе і втілювати руйнівні, обмежуючі стратегії. Отож, якщо будете себе ловити на якомусь там, а можна було би там в минулому, ні, не можна. Було так, як було. А дійсно такі відкриваючі запитання задавайте зараз, в будь-якій ситуації, а що ще можливо і як може бути ще краще? Дякую вам за увагу. З вами була психолог Альона Янкова. Ви можете мені писати свої ситуації, як психолог зможу дати зворотній зв'язок. І так, чекаю вас на консультації.